А ви помічали, як феодали і внутрішні вороги закладають ті чи інші комплекси у середовищах ветеранів, та? Що ветеран обов'язково повинен бути там бідний чи не дуже багатий, їздити там не дорожче, ніж на машині за якихось 10 тисяч доларів, і взагалі не має нікуди пхатись у політику, і не має права там медійно говорити, бо він ветеран, він що, має бути виважений, спокійний, послідовний, не говорити ні в якому разі про заміну системи. Тим паче не говорити про заміну влади. І упаси Боже піднімати питання про тих, хто є багатими, бо багаті їм ж можна, розумієте? От їм можна було грабити з 91-го року, не бути ні ветеранами, ні дійти до армії, їздити зараз по всій Європі. Вони ж багаті, вони ж за коптерами туди поїхали. Ну, вони ж не поїхали вирішувати своє питання, як в черговий раз відмити ПДВ. Вони ж нам благо несуть. Ну куди вони можуть піти в армію? Ну це ж ветерани мають бути в армії. А багатим і говорити можна, і активи можна скуповувати, і на біржах все зараз по Прозоро продавати нам в 4 дорога на Міноборони. Тому що то еліта. Багато хто мені каже, це ж не еліта, бо вони ж грабителі. Ну, еліта – це ті, котрі були найсміливішими, найхитрішими. Вони при цьому не мають бути наймудрішими і найщирішими. І їм їхні батьки розповіли, як правильно доробитися на людській праці. Тобто еліта – це ті, котрі дійшли до активів і до певних впливів. Те, що українські ветерани не стали українською поки що ні фінансовою елітою, ані інтелігенцією, за котрими хочуть іти більшість українських дітей, це наша проблема. Поки що ті, хто є внутрішніми ворогами, вони хитріші, мудріші, винахідливіші. Найгірше, що вони діють як терористи. Вони поперед себе в різні способи, десь шантажем, десь підкупом, десь якимось типу добрими діями до того, виставляють певну частину ветеранів. І певна частина ветеранів, там, за таких як там Долібяники, за таких як побачите там в подальшому там феодал Зубик, який скупив пів Львівщини, за таких як Лаврик, за таких як Козицькі, будуть виходити і казати, що це люди, які боролися за українську державність, і вони нас підтримували. І таких ветеранів буде багато. В чому вина є тих, хто розуміє ці сенси та змісти? В тому, що ми досі